Михайло, таке перше запитання. Ви повернулися з Канади, з команди Воркута. Як потрапили до Канади, як гралося той залишок сезону, який ви провели в тому колективі?
Ну, нічого, нічого, нормально, потрапив добре через знайомих, через колег, в тому числі Олешка допоміг мені. Сезоном задоволений, приїхав, підсилив команду, помогли, зайняли перше місце. Всі задоволені, керівництво, і я в тому числі, як футболіст. Я знаю, самі позитивні емоції. <laughs>
Команда Воркута створилася і одразу виграла канадську лігу. Такого, здається, ще не було.
Так, такого ще не було за історію. Це, ну, там хороші просто підібрались футболісти, всі хлопці, всі з хороших команд, всі грають, всі знають, як грати в футбол, їм не треба розказувати. Ну і тому такий результат, що підбір хороших гравців.
Які плани на майбутнє? Плануєш ще в Канаду поїхати далі грати?
Ну, планую, як хотілося би, але як побачимо, як вийде, як складеться ситуація. Наперед нічого не буду загадувати. Вже будемо, як то кажеться, спілкуватись, <laughs> обмінюватися і будемо новини свої, як то кажеш, ну, надавати далі, як там буде, чи де ми будемо, чи тут, чи там. Ну, як футбол будемо грати, будемо здорові, будемо грати. <laughs> Незалежно, чи тут, чи там.
Чи пригадуєш ті часи, які ти провів за Буковину? Це 2007-2008 роки.
Восьмі роки. Та, були гарні, добрі роки. От я кажу, багато знайомих, от навіть як в ті роки мав багато знайомих, так і от попав і в Канаду, якби як футбол об'єднує нас, де би ми не були, чи тут, чи в Канаді, чи ще в якійсь країні, через футбол. Ну, як кажеться, запам'яталось теж добре у команді, коли було, кажу, були хороші роки.
Ну, кілька років тому велися розмови щодо твого повернення в Буковину. Чому не склалося тоді?
Так, планувалось, да, хотів я тоді, коли Буковина було в першій лізі з Юрієм Гієм, тоді я і тренування проходив, і збори, але пішов в Ниву Тернопільську, був до Петра, після того в Теребовлю теж попав в Ниву Теребовлю. Ну, так склалось, як то кажуть, людина шукає де ліпше. <laughs> Так само.
Ну, в Канаді слідкував за Буковиною сучасного зразка.
Да, слідкував завжди, хотів би, якщо і навіть з ними би підтримувати форму, тренувальний процес, якщо би можливо таке було, якщо це, ну, побачимо, як там складеться, чув, що вже Буковина приступила до тренувань, да. Ну, неодноразово слідкував за матчами, за результатами, ну, як то кажуть, в серці залишилась Буковина. <laughs>
Ну, а сили відчуваєш ще пограти, принаймні в першій лізі України, другій лізі?
Ну, чого не відчуваю, ну, але таке, там є, як то кажуть, тренера, є Керівництво їм видніше. Ну, побачимо, як буде.
Ну і наостанок твої побажання буковинським вболівальникам.
Буковинським болівальникам, ну що, з наступаючим всіх Новим роком, щастя, здоров'я, як то кажуть, підтримати рідну команду краю, більше меценатів, більше спонсорів, бо зараз заключається все в фінансах. Ну і Буковині так само хороших результатів, хороших здобутків на футбольних полях. Ну і без травм, як то кажуть.
Дякую тобі, успіхів.
<laughs> Дякую взаємно.